Вітаю, друзі, вас. Хай Бог благословить кожного і тримає, щоб ми з вами проходили Слово Господнє, щоб ми з вами не забували про те, що Господь піклується кожен день і дає нам мудрість, дає нам розуміння і дає нам откровіння. Приповісті 4.5 написано так: «Не забувай мудрості, здобувай розум, не забувай цього і не ухиляйся від слів моїх», каже Господь. Скільки нам часу потрібно на те, щоб вивчитися та отримати диплом, освіту чи ще щось? Це потрібен час, да? Там 3, 4, кому 5 років, ну, смотря де ви вчитеся. І скільки грошей треба для того, щоб купити квартиру? Це треба в нашому часі сучасному не так мало. Треба добре заробляти, щоб накопити на квартиру. Скільки потрібно тренуватися, щоб здобути результати там, де ми з вами в тому спорті займаємося. Участь там в Олімпіаді, ще десь. І Соломон неодноразово підкреслює, що мудрість, вона дорожча за знання, гроші за ім'я. Якщо це так, то скільки коштує ця мудрість? Бог дарує її без плати тим, хто шукає його порад. Коли ми просимо, кажемо: Господь, даруй мені мудрість, то Господь дарує. Сьогоднішній вірш, він радить нам здобувати мудрість і розум. Мудрість вчить нас розпоряджатися життям, щоб зберігати баланс. Розум дозволяє виробити методи грамотно розпоряджатися життям, допомагає співвіднести Божі поради і конкретними життєвими ситуаціями. Це важливо нам. Соломон радить: не забувайте і не ухиляйтеся. Здобувайте те, що ви можете здобути сьогодні. Хай Господь дарує нам безліч тих речей, з якими ми повинні розібратися. Люди забувають погасити багаття, вимкнути газ, забувають ключі всередині машини, забувають про важливу зустріч. Так, ми з вами також можемо забути деякі речі, але те, що Господь нам дав які-то речі, щоб ми з вами не забули подякувати, не забули, хто його нам дав, не забули про те, що Господь піклується про кожного із нас і дарує нам можливість мати мудрість, щоб ми могли тим розпоряджатися, розум, щоб могли правильно все розподіляти, і хай Бог тримає нас, щоб ми не забували. Благословіння вам. Амінь.